Так, всім привіт. У нас сьогодні вже січень місяць. Морозів не було, останніх оцих два з половиною дня мороз. Я приїхав на отаку, на отакий ставок. Хочу попитатися, чи можна на нього вийти, чи який льод. Він повністю не розстав після оце, коли була одлига. Але й льод був такий миршевий. Зараз хочу попробувати, чи на нього взагалі можна вийти. Хочу поставити на ніч жерлиць пару штук. Подивитися, як воно буде все. Так. Першого разу пробивається. М-м-м. Поганенький льодок, поганенький. О! <laughs> Да, вийти невозможно. Треба, мабуть, ще один деньок ждати. А я всі снасті взяв, хотів поставити. А ну піду там в другій стороні попробую зайти. Три сантиметра льод. Треба ждать ще один день. Не пойдет. Не пойдет. Приїдемо завтра. Бо льод слабий дуже. Хоча, конечно, ну мороз аж чотири градуси тільки мороза, було ночі почти сім. Треба ще одні сутки ждати. Цієї ночі буде п'ять градусів мороза. Може, потім вийду. Бо варіантів небагато. Зараз шугану. Є там можливість. Старий льод там був. Та й тут був льод вроді би як старий. Ну що то я не бачу, він тут старий, обично він білуватий. А це геть темний, геть свіжа вода була наша. От по той стороною, я так розумію, є білий льод, де можна вийти. Зараз я обійду, об'їду і попробую там зайти. Тут, якщо старий льод був, це я шукаю. Снігом присиплено, це ще хуже, ніж без снігу. Ні. Слабенький. А мені казали, десь тут ловили рибу ще вчора, після першого, можна так сказати, морозного суток. А на неї вийти буквально нереально. Ну, звісно, це не сильно радує. Ну, скупатися я теж не хочу. Ну і в баню.
Тут якийсь вроді більший. О, тут вже більший. Тільки нас... Ой, боже мой. Наскільки він тут більший? З першого разу пробивається, звісно. Ну, тут нормальний. Ось тільки він до якого моменту нормальний. Тут ж можна шурануть і не спитають даже. Хоч би не назначаю так, щоб не провалитися. Ну там явно, там десь, отам, де темне, там хана. Ну, тут вже завтра можна буде ходити. По ідеї. Сьогодні можна жерлиці виставити. Ти так хожу. Тут видержує льод. Ой. Вже такий квадрат я собі намітив. Вже пару жерлиць воно ставить. Тут нормальний льод. Я оце йду сантиметрів шість, мабуть. Першого разу пробивається, але пробиває кінчик тільки. О, тут вже щось вже. Та ні, нормальний. Сантиметрів п'ять точно є. Ну, по ідеї, можна так виставити жерличків. Тут в мене всього лише шість живців. шість жерлиць можна виставити. Ну, я дійшов вон туди. Зараз ще в другу сторону схожу, що тут поставити п'ять жерлиць. Чи шість по возможності. Да, рядок такий не сильно. Не пробивається дуже. Якщо сильно, наверное, вдарить, і то не пробивається. Тут мощний льод. Тільки до, до якого він періоду, це я не знаю. Та нормально, короче, ясно все. Піду візьму жерлички і поставлю жерлиці. Так, ну все, взяв я жерлиці. Живців. Бура брати не буду, льод тонкий. І поставлю там шість жерлиць. На присядки рубачусь. Не сильно прикольно. О!
Ага, есть. Все одно. Раз, два, три. Опа. Дно трохи більше метра. Ну, нормально, в принципі. О. Нормальна глибина. Есть. Ну, далі йдемо. Отак по моїй стежці. Через кожних двадцять метрів виставляю. Ще хотів би розказати вам, які в мене є самодільні. Вже їм років, мабуть, з тридцять цим жерлицям. Обикновенна трафарет, набита пластина, і тут на паличку набитий такий, щоб можна було вставити. Примітивна катушка на саморезі. Обикновенна від лески. Катушечка така. Ну і все. Набивається сюди теж пластинка, щоб ставити отакого флажочка. Коли виставив дно, цепляється флажок за катушку. Коли кльов, катушка крутиться. Отак. Ну це воно зацепилось за леску. І подимається флажок. Все. Таки не страшно ставить на ніч. Ось так вона заражена. Катушка покрутиться, і він встане флажок. Такий ще брежнівський варіант. От вітра гойдається, ну нічого. Я на цьому ставку ні разу в житті не ловив на жерлиці, я навіть не знаю, чи тут. Щука тут є, тут я бачив, спінги кидали. Ну я не знаю, чи вона взагалі клює і як вона зимою. Поставлю жерлиці на, на ніч. На такий цьому тут є такий столик. Посежу. О, бляха, під берегом провалився. Вода вилазить. Треба акуратно. Поставив сім жерлиць. Шість нормальних, сьомий дохлий, дохлий карась був. Я його думав ставить, не ставить. А в мене якраз сім жерлиць таких беушних. Я їх не беру ніколи, на, коли виїжджаю на рибалку з утра. Вони в мене так. На ніч ставить. Драхленькі такі. У мене є ті, якими я постійно ловлю. То мені їх жалко ставити на ніч. Ну, якось так. Попробуємо, може щось і зловимо.
Так, постояли жерлиці два часа. Короче говоря, нічого не клюнуло. Оставляємо на ніч їх. І завтра приїду, включуся. Ребята, приїхав я. Утро, не утро, вже дванадцять часов дня. Приїхав вчорашні жерлиці провірити, які на ніч оставив. Ну, здалека поки не видно. Ті, які флажки здорові, то не подняті вроді би. А ті маленькі флажки, які здалека не видно. Зараз підійдемо, глянемо. Ну, що є, то є, знімав як є. О, вже не тріщить. Вчора що тріщав, льод вже не тріщить. За ніч ще нічого. Ні один флажок не стоїть. Ну, зараз пройдуся. Туди гляну. Треба вибивати. І буду забирати. Один стоїть. Один зараз глянем. Може, вітром. Ну, єсть флажок один. Стоїть, не ожидав. Якщо його вітром не збило. Так. Ого. Хороший льод. Замерз уже. А може, сипануло щось? Може, сипануло щось. Ну, я все одно буду збирати. А, руки мерзнуть, капець. Все буду випускати. Хай пливе, він живий. О. Фух. Одна тільки була піднята оця. Щось ударило.
Сутки простояли практично. Буду забирати все, завтра вже на роботу. Коротше, отакі діла. Знаєте, друзі, що я замітив? Що оця плотва, карасики сім штук, у мене місяць прожили, у мене в живучці. Ну, дома я міняв воду. А тут за сутки вона подохла вся. Я не знаю, з чим це зв'язано. От просто тупо дохла. Или вода якась не підходить, я не знаю. Карась один був живий, а то із сіми, ну правда, один вчора був дохленький. Із сіми, із шести живців один тільки був карась живенький. А це в мене дві плітки і карасі були, і всі вони дохлі. На дохлу, звісно, щука брати не буде. Так що не знаю, що трапилось. Ну вони жили в мене місяць. Оці живці. І тепер за сутки вони всі подохли тут. Фіг його знає, що воно таке. От також последню достаю. Вони такі були живі. Ну це вона вчорашня була вдарена, коли я ставив. Це вона прожила з цим ударом місяць у мене, а це дохлі. Не знаю, що їй не хватало. Ну просто дохла рибина. Коротше, все ясно з цим ставком. Сюди бок з карасиком. Карасик був один живий. На вулиці дуже холодно. Мі- мінус п'ять, але вітрюганіще, якась сирость така. Ну просто. О, потріскує трохи. Коротше говоря. Значить що? Значить, була одна покльовка, вона була на карасика. От, от така вся рибалка. Як є, так є. Все, всім до нових зустрічей. Пока.